Вітаю, дітки! Коли після дощу на небі знову виглядає сонце, ми можемо побачити справжнє диво – веселку. А якої форми веселка? Всі веселки круглої форми, а не мають форму дуги, як ми звикли вважати. Але чому часто ми бачимо лише дугу? Так, зазвичай ми спостерігаємо веселку із землі, і в полі нашого зору перебуває лише її частина. Побачити повністю веселку можна лише піднявшись високо, наприклад, під час польоту на літаку або гвинтокрилі. Веселка народжується тоді, коли сонячне світло проходить через дрібні краплинки дощу в повітрі. Ці крапельки розділяють світло на 7 кольорів, як чарівне скло. Ось чому веселку можна побачити після дощу або біля фонтану в сонячний день. У веселки 7 кольорів, і вони завжди йдуть у такому порядку. Червоний – мак у полі, оранжевий – апельсин у Олі, жовте – сонце в небесах, зелене – листя на дубках, голубе і чисте небо, сині хмари, дощ нам треба, фіолетові фіалки. Починаємо все спочатку. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій та фіолетовий. Крім звичайної кольорової веселки, зустрічаються і інші варіанти, наприклад, біла, вогняна та зимова веселки. Білу веселку ще називають туманною веселкою. На відміну від звичайної кольорової, вона виглядає як світлий або молочний обідок на небі. Це буває тоді, коли в повітрі дуже дрібні краплинки води. Наприклад, у тумані. Світло розсіюється, але кольори не розділяються, і веселка стає білою, як срібний туман. Вона рідкісна і дуже ніжна, схожа на привід звичайної веселки. Вогняна веселка. Вогняна веселка – це зовсім інше явище, її ще називають гало. Вона з'являється не після дощу, а коли сонячні промені проходять крізь кристали льоду в хмарах високо в небі. Така веселка виглядає яскравою і немов палає кольорами вогню – червоного, помаранчевого, золотого. Звідси й назва – вогняна. Це дуже рідкісне і захопливе видовище.
Зимова веселка – це диво холодного неба. Хоч ми звикли бачити веселку влітку чи навесні, коли сонечко світить після дощу, іноді вона з'являється і взимку. Така веселка особлива і дуже рідкісна. Вона виглядає не як звичайна дуга, а скоріше як світлий ореол або смужки в небі. Дітки, а де ми можемо бачити веселку, окрім після дощу у небі? Ми можемо бачити її у звичайних повсякденних речах. А у яких, як ви вважаєте? Це, наприклад, диск, мильні бульбашки, на перламутровій мушлі, навіть у калюжі, коли туди потрапить капля бензину. Ось таке дивовижне явище веселка. Дякую за увагу. До побачення.